Нерівності з однією змінною. Розглянемо чотири нерівності і перейдемо до розв'язування вправ. Х по модулю більше дорівнює нуля. Міркуємо. Сюди ми можемо підставити будь-яке число, додатне чи від'ємне, чи нуль. І знаємо, що додатне число за модулем додатне, від'ємне число за модулем додатне, нуль за модулем дає нуль. Отже, яке б сюди ми число не підставили, завжди у лівій частині нерівності буде більше нуля. І якщо ми підставимо нуль, то буде дорівнювати нулю. Тобто розв'язком даної нерівності є всі числа. Відповідь – усі числа. Наступна нерівність є строгою. Бачимо, немає знаку рівності. Х по модулю більше нуля. Сюди підходять усі додатні числа, від'ємні числа, але не підходить нуль, оскільки нуль за модулем нуль, нуль більше нуля не є правдою. Тому всі числа, крім нуля. Х за модулем менше нуля. Яке б ми сюди число не підставляли, дана, дана нерівність не буде істинною, тому розв'язком є порожня множина. Тобто такого числа не існує. Інколи записують х дорівнює порожня множина. Х за модулем менше дорівнює нулю. Як ми вже з'ясували, х за модулем не може бути меншим нуля, але може дорівнювати нулю. Тому розв'язком даної нерівності є єдине число х дорівнює нуль. Таке теж буває. В основному нерівності мають безліч розв'язків. Безліч може бути різною. Або це всі числа, або безліч чисел, окрім якихось. А також нерівність, нерівність може мати е, там одне єдине число, або зовсім не мати розв'язків. Так, вправа. Які з чисел є розв'язками нерівності? Х більше однієї третьої. Мінус п'ять. Якщо ми підставимо, то мінус п'ять більше однієї третьої є хибністю, тому мінус п'ять не є розв'язком першої нерівності. чотири. чотири більше однієї третьої. Так. Отже, до першої нерівності відповіді розв'язками є число чотири. Мінус шість не підходить, нуль не підходить і одна третя не підходить, адже одна третя дорівнює одній третій. Друге.
Х менше дорівнює чотирьох. Мінус п'ять менше четвірки. Так, значить мінус п'ять є розв'язком. чотири менше дорівнює чотири. чотири дорівнює чотири. Отже, і друге число нам підходить. Мінус шість менше четвірки. І третє число підходить. нуль менше четвірки. Теж. одна третя. Теж менше четвірки. Тому всі числа є розв'язками нерівності. два ікс більше х плюс один. Якщо ми підставимо мінус п'ять, то буде мінус десять. Мінус десять більше від мінус чотирьох. Це неправильно. Мінус десять менше, тому мінус п'ять нам не підходить. Четвірку підставляємо. вісім більше п'яти. Так. Мінус шість підставляємо. Мінус дванадцять більше мінус п'ять. Неправда. нуль підставляємо. нуль більше одного. Неправда. І одну третю. Підставимо дві третіх більше за одну цілу одну третю, що є теж неправильно. Тому з цих чисел лише одне виявилось розв'язком нерівності. Нерівність цю можна розв'язати е, таким чином. Якщо ми від обох частин віднімемо х, то ми отримаємо х більше одного. Наступна нерівність х квадрат відняти чотири менше дорівнює нуля. Підставляємо числа і перевіряємо, чи підходять, чи не підходять. Значить, четверте, п'яте і шосте додому. Наступне. Якою є множина розв'язків нерівності? Множина може бути порожня, якщо нерівність не має розв'язків. А також множиною розв'язків нерівності, наприклад, може бути єдине число. Множиною розв'язків нерівності можуть бути всі числа. Давайте з'ясуємо. Перше. Х мінус один до квадрата більше нуля. Ми знаємо, що яку б ми величину до квадрата не підносили, вона ніколи не буде від'ємною. Завжди буде додатною, але у даному випадку може бути нульовою, якщо ми замість х підставимо одиницю. один відняти один буде нуль. нуль у квадраті буде нуль, нуль більше нуля є неправдою. Тому множиною розв'язків даної нерівності є всі числа, окрім одиниці. Всі числа, крім х дорівнює одиниці. Друге. Бачимо, що нерівність є нестрогою, може дорівнювати нулю, і нулю буде дорівнювати при одиниці, тому всі числа є множиною розв'язків даної нерівності. Пам'ятаємо з восьмого класу, що всі числа ми позначали літерою R. Дійсні. Так, наступне х мінус один до квадрата менше нуля. Порожня множина. Четверте. Менше дорівнює нулю. Менше нулю. Нуля не може бути, а дорівнювати може при одиниці. Тому у четвертому розв'язком є єдине число х дорівнює один. Дане число задовільняє нерівність. нуль х більше мінус п'яти. Яке б ми число замість х не брали, у нас один із множників нуль, тому весь добуток буде нуль. нуль більше від'ємного числа буде завжди. Тому всі числа. Можна таку множину записати дійсних чисел R. Так, нуль х менше мінус п'яти. нуль більший від мінус п'яти, тому тут ми маємо порожню множину. Яке б число ми не брали у лівій частині, у лівій частині буде нуль, а нуль менший мінус п'яти – це є хибність. нуль завжди більше від'ємного числа. Сьоме. нуль х більше п'яти. нуль більше п'яти є хибністю, тому теж порожня множина. нуль х менше п'яти. нуль менше п'яти завжди. Тому у восьмому множина дійсних чисел. Всі числа. Наступне. Розв'яжіть нерівність. Так. один розділити на х квадрат величина додатна. Одиниця теж у нас додатна, сума двох додатних буде більша за нуль. Але ми не можемо брати х дорівнює нулю, оскільки на нуль ділити не можна. Область допустимих значень х не дорівнює нуль. Тому відповідь всі числа крім нулика. Друге. Якщо х мінус один розділити на х мінус один, то будемо мати одиницю. Одиниця більше нуля. Але при такому тотожному перетворенні ми повинні були врахувати область допустимих значень. Х не може дорівнювати одиниці, тому х не дорівнює один. один більше нулю. Нуля. Так, більше. Тому відповіддю є всі числа, за виключенням тих, які перетворювали б наш знаменник у нуль. Це одиниця. Всі числа, крім х дорівнює один. Третє. один більше рівне нуля. Відповідь. Ця нерівність є правильною. Відповідь: всі числа, крім одиниці. Четверте. Аналогічно. У лівій частині частка нам дає одиницю, один більше однієї другої. Це істинно. Тобто всі числа, крім одиниці, оскільки одиниця перетворює знаменник у нуль. Всі числа, крім одиниці. П'яте. Шосте. Ну, давайте п'яте, шосте і сьоме, восьме додому. Так, все.